Місто в легендах і переказах. У музеї історії міста Коломиї презентували шосту книгу нашого краєзнавця Степана Андріїшина. Видання вийшло в серії «Коломийська бібліотека», яку започаткував директор педагогічного коледжу Валерій Ковтун. Про що йдеться в книзі та чому вона цінна для мешканців столиці Покуття, дізнаємось далі.
Степан Андріїшин – мешканець Коломиї, почесний громадянин міста, відомий краєзнавець, автор 7 краєзнавчих книжок. Усі вони про столицю Покуття, її історію та цікаві місця. А у виданні «Місто в легендах і переказах» читач дізнається багато цікавого про давно забуті пам'ятки старовинної Коломиї, втрачені архітектурні об'єкти, зокрема військову фортецю, оборонний замок, першу міську ратушу та інші.
Ця книга саме присвячена місту. Над нею пан Степан Андріїшин працював дуже довго, тому що описано скільки матеріалу, як науковців, краєзнавців, вивчено, опрацьовано, і на основі тих всіх інформацій пан Степан написав такі розвідки, найцікавіші, які дотепер мало публікувалися і які мало знані, починаючи від перших розкопок, і де збудовані були замки, де була перша військова фортеця, про Берлацький шлях, який проходив через, попри Коломию, тепер уже через центр Коломиї проходить, де був останній замок, Домініканський собор, який в 788 році Австрійська імперія закрила і, звичайно, його розібрали. Також про сьогоднішніх людей і про нашу річку Прут, і про тих людей, які описують місто, які описують нашу минувшину.
На презентацію книги Степана Андріїшина прийшли його друзі, колеги, поціновувачі надзвичайно об'ємної та важкої краєзнавчої роботи. Кажуть, його внесок у цю діяльність просто безцінний.
Стосовно його цих книжок, в мене всі є. Ну і це цікаво, наскільки заглиблений людина, наскільки він патріот в контекст Коломиї. І до речі, я як людина, яка пише, то я можу собі навіть стилістику оцінити, яка є досить, досить добра. Степан мені дав почитати, це було ще надруковано на машинці, так? І якби епізоди польсько-української війни 18-20, так? І ну, дав, я прочитав, і Віддав йому природньо, так? Буквально через декілька днів до нього з обшуком і ті тексти взяв. Він каже: Василю, зле, що я тебе <laughs> прийняв, бо в тебе би було, там нічого єретичного, в принципі, не було, за нашими поняттями. Але ось тоді система насторожувала любі якісь елементи правди, скажімо так. До Степана я відношуся з великою повагою, з пієтетом.
Степан Андріїшин вже в поважному віці, тому на презентацію своєї книги через проблеми зі здоров'ям прийти не зміг. Натомість у музеї побував зять краєзнавця. Він про нього говорить якнайкраще.
Він дуже вірна і віддана людина своїй ідеї і майже весь свій час віддавав цій роботі. Це було одночасно і захоплення, і робота. Він повністю віддавався цій роботі. І він вважав, що це буде якась корисна робота, яка принесе користь суспільству. Кожен може знайти якусь інформацію корисну для себе. І фактично наша країна буде тим самим входити в європейський цивілізований світ.
Щоб збагатити свої знання про наше рідне місто, дізнатися ще більше цікавого про столицю Покуття та допомогти краєзнавцю Степану Андріїшину, варто придбати його видання. Зокрема, кілька примірників книги «Місто в легендах і переказах» є в музеї історії міста Коломиї.